Дівчата і хлопці, усім привіт-привіт! Усім добра, тепла і Божого захисту. 19 липня, субота. Гримить, ну а я хутенько зніму відео, поки ще сухо. Так, чому я стою біля своєї квасолі? Рівно тиждень тому я обробляла свою квасольку. І я обробляла таким препаратом, як Енджіо. Той маленький пакетик потрібно було розвести на 10 літр. А я на 10 літр дала 2 пакетики. І тому хочу з вами пройтись і показати вам, і відразу самі подивитись, чи часом в нас нічого не погоріло. Листя, ось так, якщо подивитись візуально, чисте, правда? Попаленого нічого немає. І якщо ось так прогорнути, то в нас тут також нічого попаленого нема. Лише є перецвівша квасоля, яка, ну, може десь. Але ми бачимо перецвівшу квасолю, яка позав'язувала стручки. Ось, бачите? А ну, я листочку примись. Нічого тут попаленого нема. Навпаки, бачимо тут вже великі лопатки. Бачите? А де? Бачите? Квасолька є різна. Ще деяка має цвісти, а деяка вже перецвітає, а деяка вже лопатки зав'язує. Має, верніше, великі лопатки. Так, зелену ми вирвемо. Так. І я рахую, що я великої шкоди не зробила. Бачите? Ну, принаймні, оце тільки на початку бачила, що щось посохле. Ану. Ну, може, ого, вже дощик починається. Може, де-не-де. Але ось бачите, не попечене. І це мене радує. А ось тут яке листя було, таке й залишилось. А яка тут у нас квасолька? Ану, ану, подивимось. Щось там в'яжеться, але щось таке нездобноття. Ні. А де? Стручки є.
Стручки є. І зілячко є, там, де нема квасолі. Так. А це квасолька від Олічки, Приймак каналу Городній Релакс. Ну, стручки нібито не попечені. От чи листя таке було, я не пам'ятаю. Бачите, бачите, що в мене зійшло? У мене зійшли кабачки, щоб були для красуні і для мене. Раз не зійшли огірки, значить, нехай ростуть кабачки. Дівчата, подивіться, що там робиться. Ай-яй-яй. Там так дуже сильно гриміло, що я в якійсь мірі боюся. Ну, але нічого не зробимо. Так. Ну що ж, до моєї квасольки я повернуся на наступному тижні. На наступну суботу буду обробляти і вже розведу так, як потрібно. Ви не робіть таких помилок, як я, читайте уважніше. А я дякую своїй подрузі, що мені підказала, що я неправильно розвела. На це ображатись не потрібно. Тому що я скажу так, не помиляється той, хто не працює. Так що я свою помилку визнала, а ви такого не робіть. Все, усім пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока-пока-пока.